Кобзар розміром з будинок. В Ірпіні старі гаражі перетворили на книжкову полицю. Більшість творів на ній належать авторам, які відпочивали чи жили в регіоні. Як відреагували на літературний живопис місцеві мешканці, бачила Олександра Мітіна.
Порожня пляшка з-під горілки і кіт-безхатченко. Традиційні супутники гаражного життя тепер опинилися в компанії Загребельного, Сосюри і Довженка.
Ні, не знаю. Я вперше бачу.
Довгий літературний мурал у центрі Ірпеня віддзеркалюється в калюжі з неприбраного снігу. Перехожі намагаються пригадати, що з намальованого вони бачили в реальному розмірі.
Значить так, читала Олеся Гончара, третє відлуння.
Да ничего не читал, так просто смотрел, красиво смотрится.
Вот Кобзаря обязательно читал.
Коричнева обкладинка Кобзаря Шевченка межує з пошарпаними зеленими дверима в перший гараж. Власники новому дизайну не надто радіють.
Намалювали книжки там. Могли б щось друге намалювати. Не я ж художник.
А от місцеві дітлахи охоче читають написи на корінцях.
Читати дуже любимо. Даже в бібліотеку заходимо, беремо там.
Беремо книжки.
Справжня бібліотека зовсім поруч, кажуть третьокласники.
Так. Де жовте?
Відремонтована бібліотека розташувалася по обидва боки нової кав'ярні. Дитяча
Гаррі Поттер у вас є? Є. І Гаррі Поттер у нас є, і все у нас є.
і доросла.
Ми така мистецька оаза.
Ірпінь місцева директорка називає літературною столицею. У її шафі досьє на кожного письменника, який відпочивав чи працював у цих краях.
То Миколу Носова, там буде Носов. Булгаков, значить, це Булгаков проживав у місті Буча. Пастернак відпочивав у 30-х роках. Максим Рильський проживав ось тут по вулиці Центральній.
Книги для нового муралу художники обирали саме на цих полицях. Тому Носов опинився поруч із Малишком, а той із Пастернаком. З місцевої бібліотеки на велику стіну переїхали 5 десятків книжок. На цьому, шкодують в Ірпені, місце на гаражах закінчилося. Наразі шукають, куди б продовжити намальовану літературну полицю. Олександра Мітіна, Ігор Ткач, ТСН 1+1.